Дві копійки дві тисячі сьомого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі. Монетка має брак аверсу та реверсу. Монетки іменуємо як крокодили. Реверс монети з написом дві копійки, по колу вінок та ягоди калини у вісьми ячейках. Як бачимо, ягоди під вінком трохи деформовані. Гурт монети гладкий і аверс монети, як бачимо, має такий незвичний тризуб, напис Україна потовщений, дата дві тисячі сьомий і по боках листя каштану та колосся пшениці. Ціна на такі монетки договірна. На сьогоднішній день монетки торгуються на Віоліті. Продаються монети практично за копійки, но монети в одиничних екземплярах. Колекціонери масово їх скуповують, тому що розуміють, що ці монети будуть коштувати в рази та рази дорожче. Якщо у вас є такого типу монетки, я їх також купую. Фото монет скидайте на пошту або виставляйте монетки на Віоліті, скидайте ссылку для проведення чесних аукціонів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.